Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні я хочу вас познайомити з повітряним транспортом. Це той транспорт, який перевозить грузи та пасажирів в повітрі. Це повітряна куля, вертоліт, літак, ракета. Полум'я клубком вирує, гуркіт аж луна пішла. Це ракета так стартує, швидко крила, мов стріла. Наче бабка вертоліт, не лишає в небі слід, легко угорі кружляє, все гуде і не змовкає. Куля різнокольорова, здалеку, мов іграшкова, високо вона літає, в небесах людей катає. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Малята, а давайте розглянемо, з чого складається літак. Корпус, крила і хвіст. А давайте ми з вами зліпимо літачок, але спочатку розім'ємо наші пальчики. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Молодці, розім'яли пальчики, починаємо працювати. Нам потрібен буде пластилін, два шматочка, один трохи більший, другий менший. Беремо той, що більший, розминаємо його і прямими рухами катаємо ковбаску. З одного кінця сплющуємо пальчиками, піднімаємо наверх, це буде хвіст у нашого літака. А з іншого боку трошки пальчиками приплюснули і витягнули пластилін. Це в нас корпус буде. Тепер беремо другий шматок і будемо крила робити. Теж прямими рухами скочуємо ковбаску Кладемо її на дощечку або на папір і пальчиками трішки розминаємо. І накладаємо на наш корпус. Дивіться, малята, який в мене літачок вийшов. Чекаю на